Темрява над Чорним морем була густою, майже живою. Здавалося, сама природа затамувала подих, спостерігаючи за тим, як у глибині хвиль зароджується тиша перед бурею. Москва у цей момент не дивилася на південь. В її головному командному центрі, за сотні кілометрів від Криму, увага була прикута до півночі, до Арктики, до холодних вод, де Росія намагалась продемонструвати силу. Найдосвідченіші аналітики переконували керівництво, що небезпека прийде звідти, де найменше сонця, а не звідки повіє бриз Чорного моря. Тому російське командування зробило те, що здавалося логічним. Воно роздягло Крим. Системи С чотириста, що роками стояли на півострові, зняли з позицій і відправили тисячі кілометрів на північ, до Мурманська. Там, під виглядом арктичних навчань, вони мали показати НАТО і Китаю, що Росія контролює північ. Але ці переміщення створили на півдні прогалину, смертельну тишу у радіолокаційному небі над Чорним морем. І саме в цю тишу почала вдивлятися Україна. На екранах натівських літаків-розвідників, що кружляли високо над морем, спочатку не з'явилося нічого підозрілого. Просто дивна пауза, жодного сигналу, жодного відлуння. Потім коротке, майже крижане повідомлення було надіслане в Київ. Три слова: двері відчинені. Що сталося далі, змінило саму логіку морської війни. Коли тиша накрила півострів, з темряви вийшов один єдиний об'єкт – малий безпілотний надводний човен українського виробництва «Мура п'ятдесят п'ять». Його корпус коштував менше чверті мільйона доларів, але всередині було те, що здатне обнулити мільярдні інвестиції ворога. У його нутрощах чотири безшумні F P V-дрони, з'єднані з оператором тонкими, як волосина, оптичними волокнами. Без жодного радіосигналу, без джі пі ес-навігації, Мура ковзала темрявою, орієнтуючись лише за інерцією. Її шлях коригували мікроскопічні рухи з Одеси, майже як операція на серці, де кожен дотик вирішує життя. Але повна тиша – це пастка. Навіть найглибша темрява залишає слід. Російська берегова станція «Небо-М» зловила щось дивне, ледь помітне спотворення хвиль, як подряпину на склі. Це міг бути збій, але інтуїція операторів не дала спокою. Було прийнято рішення – перевірити. Із найближчої бази в повітря піднявся гелікоптер Ка двадцять сім «Гелікс». Дорога і горда машина, створена для полювання на підводні човни. Її гвинти розривали нічне повітря, коли вона рухалася до точки, де радар щось бачив. У цей момент український човен почав гру. Він опустився глибше у воду, зменшивши свій профіль до мінімуму. Його радарна сигнатура зникла майже повністю. Російський екіпаж, не впевнений у своєму контакті, почав скидати у воду гідроакустичні буї, намагаючись почути ворога. На березі поблизу Севастополя запрацювали установки радіоелектронної боротьби, системи «Поле двадцять дев'ять один». Вони мали засліпити будь-які дрони, перекрити будь-який сигнал.
Але цього разу їхня сила була марною. Мура не мала жодного сигналу, який можна було б заглушити. Вона була ніби примара. І ця примара вже наближалась до свого пункту призначення – російської бази безпілотників, розташованої просто біля узбережжя. На горизонті світанок ледь почав фарбувати воду у сталевий колір, коли ситуація різко змінилася. З-під води розкрилися чотири люки. Із них у небо вирвалися дрони – маленькі, маневрові, з чіткою метою. Російські радари в ту ж секунду заревли сиренами. Система «Панцир С один» прокинулася, розвертаючи башту назустріч наближеним цілям. Оператор побачив на екрані чотири точки, що стрімко наближались. Не думаючи, він натиснув «Вогонь». Ракета вартістю понад вісім мільйонів доларів зірвалась у повітря, розбиваючи ранкову тишу. Один дрон зник у спалаху, уламки розсипалися над морем, але три інші продовжили рух. На березі заграли системи радіоелектронної боротьби «Красуха» і «Тітара». Вони залили ефір потужним шумом, сподіваючись зламати управління. Але оптоволоконний кабель не слухається перешкод. Для нього немає радіохвиль, немає завад. Є лише прямий канал між Одесою і небом над Кримом. Дрони летіли мов тіні, що знали свою ціль. І коли перший із них побачив обертову антенну «Панцира», він занурився в піке. Секунда і вибух. Без видовищності, без кіно. Просто короткий спалах, і система вартістю п'ятнадцять мільйонів доларів перетворилась на купу металу. На цьому моменті історія лише починається. Український човен ще не завершив свою місію, а російські оператори вже втрачали контроль. І саме тепер, у цю секунду, починалася справжня гонитва, де ставка не просто база, а баланс усього Чорноморського фронту. Що буде далі, ви дізнаєтеся вже в наступній частині. Але перед цим підпишіться, щоб не пропустити розвиток цієї історії, яка може змінити хід війни назавжди. Після того, як система «Панцир С один» вибухнула і над узбережжям піднялася клуби диму, російська база втратила головний захист. Вежі спостереження засліплені, радіолокаційні екрани показували хаос, сигнали миготіли, зникаючи і повертаючись як привиди. Командири намагалися зрозуміти, що відбувається, але відповідь була проста – вони осліпли. Водночас Мура п'ятдесят п'ять продовжувала свій рух, непомітно дрейфуючи біля берегової лінії, її корпус майже повністю зник під хвилями. У цей момент російський командир дав наказ, який мав усе змінити. Із гавані вийшов патрульний катер «Грачонок», спеціальний антидиверсійний корабель, створений для боротьби з такими загрозами. Його потужні двигуни ревіли, вода здіймалась білими гребенями, екіпаж готував кулемети, а штурман уважно стежив за екраном сонара.
Катер ішов просто на Муру. Для оператора в Одесі цей момент став випробуванням. Він розумів, що різкий маневр розірве тендітні оптоволоконні кабелі, які тримали зв'язок із дронами. Але залишитися на місці означало стати мішенню. Рішення було миттєвим. Один із дронів повернув назад. Він набрав швидкість, перетворившись на стрілу, що летіла просто у напрямку катера. Російські кулеметники відкрили вогонь, розриваючи воду чергами, але жодна куля не влучила. За кілька секунд дрон врізався прямо у капітанський місток. Вибух був точним, коротким, немов удар скальпеля. Скло розлетілося, навігаційні прилади зникли в полум'ї, екіпаж втрачав орієнтацію. Катер завмер на хвилях, а Мура залишилася неушкодженою. Поки росіяни намагалися зрозуміти, що сталося, два інші дрони продовжували шлях до справжньої цілі – центру управління безпілотними апаратами, розташованого в глибині бази. Там зберігалися боєприпаси, паливо і десятки техніків, що працювали цілодобово. Вони навіть не підозрювали, що наближається кінець. Коли російський командир усвідомив масштаб загрози, він зважився на крайній крок. Із глибини півострова, з мобільного пускового комплексу, стартувала балістична ракета «Іскандер-М». Вона злетіла вертикально, залишаючи за собою слід вогню, і за лічені секунди зникла в небі. Метою було одне – знищити безпілотний човен, навіть ціною колосальних витрат. Ракета вартістю понад три мільйони доларів мала вдарити по координатах, де щойно перебувала Мура. Вибух розколов море. Величезна хвиля піднялася над горизонтом, стовп води сягнув десятків метрів, а шокова хвиля докотилася аж до берега. У штабі раділи, здавалося, загроза ліквідована, але то була ілюзія. Човен ще до пуску ракети змінив позицію, дрейфуючи на милю від старих координат. Вибух розірвав порожнечу, залишивши за собою тільки бурхливий водяний вир. У ту саму мить Україна вже контролювала поле бою. Російські радари втратили зв'язок із власними системами, бо електромагнітна буря, створена власними ж станціями радіоелектронної боротьби, осліпила їх повністю. Вони намагалися заглушити сигнал ворога, але натомість заглушили самих себе. На землі військові стріляли навмання, у небо злітали трасуючі кулі, але вони не мали цілі. А тим часом два останні українські дрони летіли над берегом, вишукуючи свої об'єкти. Один помітив укриття з антенами та кабелями, вузол зв'язку бази. Другий – ангар, наповнений барабанами палива і ящиками вибухівки. У кабіні оператора в Одесі тиша була напруженою. На моніторах видно кожну деталь – тріщини на бетоні, написи на ящиках, навіть обличчя людей, що бігли крізь дим.
Перший дрон ударив точно по антені. Вибух не був гучним, але його ефект був миттєвим. Радіозв'язок бази зник. Другий, який летів просто в ангар, ішов нижче за лінію дахів. Камера показала блиск металевих бочок, потім короткий спалах. У наступну секунду весь екран залило полум'ям. Вибухова хвиля була настільки потужною, що її відчули навіть на узбережжі. Вікна у навколишніх будинках вилітали з рам, над морем піднявся гриб вогню. Там, де ще кілька хвилин тому стояла база, залишилася лише вирва та розплавлений метал. Кримський берег здригнувся. У московських штабах спершу не повірили у втрату. Коли підтвердження прийшло, паніка прокотилася по ланцюгу командування. На екранах супутникових знімків було видно те, чого не мало бути. Порожнє місце там, де ще вчора працював головний центр дронових операцій. Вартість втрат перевищувала сто мільйонів доларів, але удар був не лише економічним. Це був удар по престижу, по відчуттю контролю. Український човен, який став легендою ще до свого повернення, залишав акваторію непомітно. Його корпус розгойдували хвилі, а на моніторі в Одесі горіло одне слово – «Виконано». Тиша після вибуху була дивною. Ніхто не кричав, не святкував, всі розуміли, що цей день увійде в історію, але й що він відкриває нову сторінку війни, де дешеві технології здатні знищити мільярдні укріплення. За кілька годин після вибуху на берегах Чорного моря все ще палали уламки. Російські рятувальники намагалися дістати поранених, але вогонь не вщухав. У повітрі стояв запах палива і металу. Над місцем вибуху ще довго кружляли дрони-розвідники, знімаючи кадри, які згодом облетіли увесь світ. В Україні, у прес-центрі Міністерства оборони, інформація з'явилася без гучних заяв. Лише коротка фраза «Виконано зразково». Але світ уже бачив відео. Нічна тиша, дим над морем, уламки техніки, розпечений горизонт. Ці кадри стали символом того, як точність і рішучість можуть переважити будь-яку броню. На базах НАТО аналітики переглядали записи, розкладаючи кожен момент по секундах. Вони бачили, як людський фактор поступився технології, як малі рішення змінили великі події. А у Севастополі, за лаштунками офіційних звітів, військові чиновники шукали винних. Бо втратити базу – це не просто поразка, це провісник змін. І поки море поверталося до свого природного спокою, у повітрі ще вібрував шепіт. Нова епоха війни розпочалася. І саме Україна стала її першою сторінкою. Та це лише половина історії. Попереду події, що розкриють справжній масштаб удару, його наслідки і те, як цей нічний рейд змусив ворога змінити весь підхід до війни. Щоб зрозуміти, чим усе це завершиться, дочекайтеся наступної частини.
Коли дим над Чорним морем ще не розвіявся, коли уламки російських систем досі тліли на узбережжі, світ уже почав розуміти – нічна атака була не кінцем, а лише початком великої операції. Те, що сталося біля Криму, відкрило нову фазу у війні, в якій не гроші, не маса, не кількість зброї вирішують результат, а швидкість мислення і винахідливість. Україна показала, що навіть у найтемнішу ніч можна перетворити тишу на зброю. І тепер, коли російська база перетворилася на попіл, з'явився новий сигнал. Супутники зафіксували величезну колону техніки, що рухалася з південного сходу. Це був новий російський наступ. Близько шостої ранку, коли на Дніпро ще спадала тінь ночі, на монітори українського командування почали надходити тривожні зображення. Тепловізори показали довгі ряди танків Т дев'яносто М, бронетранспортерів Б М П три, важких вантажівок, що тягнули паливо, боєприпаси, мобільні командні пункти. Колона розтягнулася на кілька кілометрів, немов сталева змія, що повзла на захід. Мета була очевидною – закріпитися на захопленому плацдармі і створити новий плацдарм для глибшого прориву. У підземному командному центрі під Дніпром генерал Микола Гавенко зібрав штаб. Його голос був спокійним, але в повітрі відчувалося напруження. На великому екрані карта миготіла червоними позначками. Кожна означала російську одиницю техніки. Гавенко не вагався. «Бити одразу, не дати закріпитися», – коротко сказав він. І ці слова стали наказом. За кілька хвилин було розгорнуто багаторівневий план. Першою в повітря мала злетіти група розвідувальних дронів – швидких, легких, але надзвичайно точних. Вони мали визначити точне розташування танків, вантажівок із паливом і командних машин. Потім на ціль вирушала друга хвиля – дрони «Камікадзе», створені у звичайних українських майстернях. Кожен коштував менше чотирьох тисяч доларів, але ніс заряд, здатний пробити броню. За ними літаючі міни Т М шістдесят два, які зависали над полем бою і вибухали в повітрі, створюючи смертельну завісу з уламків. А останнім етапом мали стати мотопіхотні загони, сотні бійців на легких мотоциклах, що мчали з шаленим гуркотом, немов буря. Перша хвиля дронів вилетіла, коли сонце ще не зійшло. Вони летіли низько над пшеничними полями, так низько, що леза трави ковзали по корпусах. На висоті двадцяти футів їх не бачив жоден російський радар. Камери з тепловізорами передавали чітке зображення. Колона рухалася рівно, з точністю до секунди. На екрані в командному центрі все виглядало як у комп'ютерній симуляції. Червоні плями танків, вантажівки, відблиски тепла від двигунів. У цей момент Гавенко віддав другий наказ. Почати фазу дві.
І небо ожило. Зі схованих лісових позицій стартували десятки дронів камікадзе. Вони рухалися низько, виблискуючи в сонячному сяйві, ніби чорні птахи. Через хвилину російські передові підрозділи побачили блиск у небі і відкрили вогонь. Автоматні черги прошивали повітря, але безрезультатно. Перший дрон влучив у бронемашину, другий – у паливну цистерну. Вибух був таким, що колону засліпило полум'ям. За хвилину вогонь поглинув кілька десятків метрів дороги. Паливо текло в канави, утворюючи вогняні потоки. Солдати кидали зброю, ховаючись за броню, але не було куди тікати. Нові дрони вже пікірували зверху, удар за ударом, немов дощ із металу. Три хвилини, і передній край колони перестав існувати. Тоді з'явилися літаючі міни. Ці дрони зависали на висоті трьох метрів над землею, немов спокійні, але варто було лише торкнути їх кулею – вибух. Осколки накривали десятки метрів. Один такий вибух знищив відразу два бронетранспортери і відбив бажання вести вогонь по всіх решта. Російські танкісти намагалися прорватися вперед, але дорогою вже керували українці. І тоді на обрії з'явився звук, який назавжди закарбувався у пам'яті всіх учасників. Гуркіт сотень моторів, швидкий, різкий, рваний. З-за пагорбів, крізь пил і дим, вирвалися мотоциклісти. Двісті легких машин, кожна з двома воїнами, водій і стрілець. Вони рухались лавиною швидше, ніж могли повертати башти танків. Російські солдати не встигли навіть навести приціли, коли перші ракети з ручних гранатометів полетіли в їхній бік. Один постріл, і танк Т дев'яносто М спалахнув. Його башта відірвалася і впала за кілька метрів. Наступні секунди стали пеклом. Мотоциклісти ковзали між палаючими машинами, стріляли з кулеметів, кидали гранати під гусениці. Вони не зупинялися, не знижували швидкість, рухалися колом, стискаючи кільце навколо колони. Через п'ятнадцять хвилин бою російська армія втратила будь-яку організованість. Командири кричали у рації, але зв'язок не працював. Радіоперешкоди, створені українськими станціями, перекривали всі канали. Колона перетворилася на хаос, палаючі танки, перекинуті вантажівки, солдати, що бігли навмання. Українські дрони продовжували кружляти над полем, фіксуючи кожен рух. Вони передавали координати артилерії, яка вже готувалася нанести фінальний удар. Через кілька хвилин у повітря піднялися українські мінометні снаряди. Вони летіли високо, потім падали точно, як метроном. Один за одним вибухи прокотилися полем. Те, що залишалося від колони, зникло в хмарах диму. Через півтори години бій стих. На полі залишилися лише уламки, обвуглені корпуси і мовчазні постаті тих, хто вцілів. Українські піхотинці просувалися повільно, обережно, перевіряючи кожну ділянку.
Вони знаходили живих російських солдатів, розгублених, виснажених, часто поранених. Їм давали воду, надавали першу допомогу, бо навіть серед війни залишалася людяність. Коли останній дим розвіявся, над полем з'явився чорний стовп. Згорілі залишки палива продовжували тліти. Втрати ворога були величезними: десятки знищених танків, сотні одиниць техніки, понад сотня загиблих і майже дві сотні полонених. Українські підрозділи стояли серед тиші, яка була водночас тріумфом і болем. Вони знали, що цей день стане переломним. Вечір того ж дня. На військовій базі під Дніпром офіцери зібралися навколо великого екрана. На ньому у реальному часі показували супутникові знімки поля бою. Там, де вранці рухалася колона, тепер чорніли кратери. Один із операторів тихо сказав: «Вони думали, що наступають, а вийшло, що йшли в пастку». Ця операція стала уроком для всього світу. Вона довела, що війна майбутнього – це не битва гігантів, а змагання розумів. Маленький безпілотник може перемогти танк, а мотоцикл – перевершити бронетранспортер. Україна, втиснута між минулим і майбутнім, зробила крок, який перевернув уявлення про військову доктрину. І тепер, коли над палаючими руїнами ще стояв дим, усі розуміли – це не остання операція. Це лише початок нової стратегії, у якій кожен рух, кожен сигнал, кожен подих стає зброєю. Бо там, де технологія зустрічається з відвагою, народжується сила, яку вже неможливо зупинити.